Душові системи прихованого монтажу – це коли зовні залишається лише лійка та змішувач, а усі елементи підключення приховуються в стіну. У цьому відео ми розглянемо нові вигідні набори прихованого монтажу для душів від GROHE. Картинки сучасних інтер'єрів, що заворожують, де зі стелі у ванній з великої лійки ллється справжній тропічний дощ і можна довго насолоджуватись масажними режимами. Це справді сучасний підхід. Однак в декого виникають питання, як тоді помитися швидко? Саме для цього до надзвичайно популярного зараз верхнього душу додається ручний душ. А ще потрібні перемикачі між верхнім та ручним душем і налаштування температури води. Все це разом, включно із керуванням струменями води, і створює душову систему. Нові набори GROHE все в одному стали значно доступніші та є оптимальним вибором у співвідношенні ціна-якість. Але про це дещо пізніше. Давайте почнемо з відмінностей цих систем, розглянемо особливості та складові наборів. Набір для прихованого монтажу GROHE складається з універсальної вбудованої частини, змішувача прихованого монтажу, верхнього та ручного душу. Найбільш важливим елементом, на мою думку, є термостатичний змішувач або просто термостат. Навіщо він потрібен? Насамперед, задля захисту від перепадів тиску холодної чи гарячої води у мережі. Обрана вами температура зберігається незалежно від того, чи відкрив хтось вдома кран або спустив воду у туалеті. Також термостат захистить ваших дітей від випадкового опіку занадто гарячою водою. До того ж, термостат дозволяє економніше витрачати воду, що зменшує розмір платіжки за комунальні послуги. В своїх вбудованих душових системах GROHE застосовує ряд інших важливих для користувача технологій. GROHE Турбостат зберігає обрані налаштування температури впродовж всього періоду купання. Чутливий термоелемент реагує на перепади тиску і найменші зміни у якості потоку води, регулюючи температуру відповідно до збереженого профілю. І навіть коли ви повністю вимикаєте воду, після її відкриття ви отримуєте потік тієї температури, що обирали до цього.
GROHE Safe Stop – захист від занадто гарячої води. В душову систему вбудовано обмежувач температури води до тридцяти восьми градусів. Якщо потрібна інша температура, її можна легко налаштувати вручну. GROHE Dream Spray – механізм, що створює вражаюче відчуття від струменю води. Точний і рівномірний розподіл води на форсунки дозволяє обрати з-поміж масажних, розслабляючих та економних режимів душу. GROHE Long Life Shine – блискуче чи матове витривале покриття, завдяки якому ваша душова система виглядатиме як нова впродовж усього терміну служби. GROHE Water Saving – водозберігаючі технології, повний потік води при менших витратах. Від ручних і верхніх душів, змішувачів і термостатів до настінних тримачів і універсальної вбудованої частини для прихованого монтажу. Рішення все в одному. Містить все, що потрібно для сучасного інтер'єру. Більше не потрібно шукати моделі, що підходять одна під одну, оскільки всі необхідні компоненти вже об'єднані в одному зручному пакеті. Безпроблемний прихований монтаж забезпечує GROHE Rapido Smart Box, що може виконувати до трьох функцій душу або наповнення ванни. І при цьому є надзвичайно компактним з максимальним вильотом всього сорок три міліметри. Виробник пропонує сім оптимальних варіантів підключення наборів прихованого монтажу. Душові системи GROHE також доступні з популярним верхнім душем GROHE Rain Shower Mono з розміром в триста десять міліметрів. Інтуїтивно зрозумілим ручним душем GROHE Rain Shower Smart Active та новинкою ручним душем GROHE Tempesta сто десять. Душові рішення доступні у круглому або квадратному дизайнах, із термостатом чи без нього, а також за дуже вигідними цінами. Отже, ціни. Наприклад, комплект початкового рівня із змішувачем без термостата GROHE Eurosmart із лійкою Tempesta двісті п'ятдесят включає одноважільний змішувач Eurosmart, універсальну вбудовану частину, верхній душ Tempesta двісті п'ятдесят та ручний душ Tempesta сто десять на два режими.
Їх вартість відповідно сто дванадцять євро, шістдесят чотири євро, двісті двадцять три євро і лійка сорок дев'ять євро. В сумі виходить чотириста сорок вісім євро. В той час, як вартість набору всього двісті дев'яносто дев'ять євро, тобто на тридцять три відсотки дешевше. Більше того, в наборі також ідуть душовий шланг та підключення до шлангу із настінним тримачем. Візьмемо інший приклад, на цей раз із преміального сегменту. Комплект для ванни душу із термостатом Grohtherm SmartControl та лійкою Rain Shower Smart Active триста десять куб. Він включає термостат прихованого монтажу SmartControl із трьома кнопками керування, універсальну вбудовану частину, верхній душ Rain Shower Smart Active триста десять куб на два режими, ще одну вбудовану частину та ручний душ Rain Shower Smart Active сто тридцять куб на три режими. Їх вартість складає відповідно п'ятсот сорок три євро, шістдесят чотири євро, дев'ятсот сорок вісім євро, сто сімнадцять євро і сімдесят вісім євро. Це в сумі тисяча сімсот п'ятдесят євро, а вартість набору сімсот дев'яносто дев'ять євро, тобто на п'ятдесят чотири відсотки дешевше. При цьому в наборі йдуть душовий шланг та підключення до шлангу. Усе необхідне для монтажу та повної комплектації зі значною економією. GROHE пропонує п'ятнадцять нових вигідних наборів прихованого монтажу для душів. Набори відрізняються в першу чергу лійками та змішувачами прихованого монтажу. Перша, так би мовити, група – набори із класичним одноважільним змішувачем. Це проста, але функціональна опція, адже такий змішувач також має двопозиційний перемикач, натискаючи його, ви можете обрати верхній або ручний душ. Нижня ручка забезпечує зручне регулювання температури поворотом вліво для теплої води, вправо для холодної води. А піднімаючи ручку, регулюєте проток води. Друга група – набори із термостатами з двома ручками. Із таким змішувачем ви отримуєте усі переваги термостата.
Завжди комфортну температуру та економію води за рахунок того, що вам не треба постійно переналаштовувати температуру. Щоб увімкнути ручний душ, поверніть верхню кнопку управління трохи вліво. Щоб збільшити потік води і отримати більш потужний режим, просто продовжуйте повертати кнопку далі вліво. А щоб переключитися на верхній душ, поверніть кнопку управління вправо. Нижче знаходиться ручка керування температурою, що запам'ятовує ваші налаштування та має вбудовану кнопку обмежувач на рівні тридцяти восьми градусів. Третя група – набори із термостатом GROHE SmartControl. Такий термостат відрізняється елегантним управлінням, причому це включає керування більшою кількістю режимів душу. Також, як і в інших моделях термостатів, можливий додатковий обмежувач температури на рівні сорока трьох градусів, щоб, наприклад, дитина не могла накрутити температуру більше за цей поріг. Звичайно, що це не всі відмінності. Відрізняються розмір і форма лійки. В одному з наборів також йде і вилив на ванну. Ще одна відмінність – режими душу. Наприклад, із Rain Shower триста десять Monocube передбачено один режим душу Pure Rain із крупними крапельками води, що наче огортають тіло. Ну а в наборі із Rain Shower Smart Active триста десять Cube вже цілих п'ять режимів, два у верхнього душу та три у ручного. Це режими Rain, Jet, Pure Rain, а також масаж для розслабляючого масажу голови та шиї. Ще є інтенсивний Active Rain, який ідеально підходить для зняття м'язової напруги і змивання шампуню. Докладніше дізнатися, які режими включають ці набори вбудованого монтажу, можна у партнерів GROHE. Бренд GROHE завжди асоціюється із варіативністю та вишуканим дизайном продукції. На додачу до вибору форм та розмірів ви також можете обрати колір покриття. Окрім класичного універсального хрому, існують такі варіанти покриттів у цих наборах: теплий захід сонця та теплий захід сонця матовий, холодний світанок та холодний світанок матовий, суперсталь, яка має суперздібності приховувати розводи від води, графіт темний матовий та, звичайно, максимально темний варіант фантомний чорний. Що ж, сподіваємось, тепер вам простіше зрозуміти відмінності у вбудованих душових системах та стати на крок ближче до вашої ідеальної ванної кімнати із вигідними наборами від GROHE. Дізнатися більше про всі п'ятнадцять наборів ви можете у офіційних партнерів GROHE, які також надають гарантію від виробника та професійні консультації.